Що ти годинник надягнув на кофту зверху? Його треба під на руку.
Нет, это вырез специальный.
Як виріз на кофті? Ні, ти просто на кофту надягнув наверх годинник.
Ты скажи мне. Специальный вырез под кофту. Что тебе непонятного?
А, ти ви- зробив дирку в кофті, щоб годинник було видно. Ну, таке собі.
Бля, опять ты клоун, честно.
Чесно, я би не додумався до такого, але прикольно. Просто нащо портити річ, якщо можна просто одягнути, блін.
Нет, ты клоун просто.
То чого тут клоун, блін? Ти зробив дирку в светрі, нахуй.
Ты ебаный клоун, у тебя, ты чё?
Чого? Ну.
Ну, хуйню несешь какую-то непонятную.
Тебе дирка в светрі, блін, для годинника.
Хуйню несешь, я говорю, непонятную.
Зробив дирку в кофті, щоб годинник було видно. Хто ще клоун?
Ебанутый, блядь. Это ж пиздец.
Чого? Мужик, скажи, чого не можна просто годинник надягнути на руку, не робити дирку в кофті?
В тому житті.
Так багато питань, так мало відповідей.
Я.
Прикинь, перед тобою в ті, блядь, показує годинник, а в нього в кофті дира, щоб годинник було видно, блядь.
<laughs> Долбой.
Да, я йому то саме кажу, він каже, що я клоун, блядь. А я, короче, взяв і на...
Я собі. Я собі нахуй так само зроблю, але в мене годинника нема.
Нічого, з часом все буде.
Не, нихуя.